першого червня світ відзначає День захисту дітей. Тож напередодні цього свята працівники соціальних служб області зустрілися на засіданні тематичного круглого столу і обговорили проблеми дітей, зокрема тих, хто позбавлений батьківського піклування.
Це якби черговий раз нагадати і самим собі, і суспільству, наскільки важлива у нас тема захисту дітей, захисту прав дітей. І обговорити можемо ми сьогодні ті форми, ті проблеми, які у нас є в державі.
Наразі понад дві тисячі дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування виховуються у сім'ях. З початку року усиновлено двадцять шість малюків, під опіку та піклування влаштували дев'яносто п'ять.
В поточному році проведено чотириста шістдесят дві перевірки умов проживання та утримання таких дітей. На сьогоднішній день кількість дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, не збільшується і складає шістсот сімдесят дітей.
Загалом у тридцяти п'яти дитячих будинках сімейного типу та ста п'ятдесяти п'яти прийомних сім'ях виховується чотириста п'ятдесят шість дітей. Найбільше їх у Зіньківському районі – сорок три, Пирятинському – тридцять два та Семенівському – тридцять малюків.